Друзі, всім привіт! Хто дуже довго чекав на камеру повністю бездротову, хто не викинув на фасад кабеля, але хоче в даному місці поставити в будь-якому вашому будинку чи в квартирі відеокамеру, але не хоче зв'язуватись з кабелями і з системами провідної системи, це є рішення. Це є повністю автономна камера, повністю бездротова, батарея встроєна, яка, як заявляє виробник, буде тримати близько 200 днів. Після чого є в комплекті зарядне, ви камеру зняли, поставили на зарядку. Підозрюю, це буде тривати не довше, як зарядка вашого мобільного телефона, і знов камера майже півроку стоїть і працює. Далі, всі основні характеристики, це і камера зовнішня, досить в такому досить класному кольорі, графітному, і на вагу досить важка і якісна, як мінімум. Так? Це є від компанії EZVIZ, це є дочірна компанія фірми Hikvision. Їдемо далі. Вона має захист IP66, встроєний мікрофон, встроєний динамік, через який ви можете говорити, і він виконує ще одну функцію, функцію сирени. Це така міні може бути сигналізація, але не ведіться на це, що це сигналізація, але вона може якісь там моменти сигналізаційні виконувати в плані того, що коли буде зафіксована людина, є в додатку такий режим, як поставити дану камеру на охорону. І коли вона буде бачити на подвір'ї дану людину, вона буде включати свій LED-ліхтарик, тобто він буде працювати як стробоскоп, і буде включатися сирена через цей динамік. В принципі, це основні характеристики, але тим не менш характеристики непогані. Класна камера, повністю автономна, можна не паритись, ціна її в районі $200, 4 мегапікселя, але дивимося, як вона буде показувати, і подивимося, як вона ще нам заявить вночі. Їдемо.
Так, вийшли ми на вулицю, зараз ми на наших номерах подивимося, яка буде чіткість при 10, 15, 20, 25 метрів. Подивимося, яка буде чіткість. Далі давайте швидко я пройдуся по таких основних характеристиках. От вона зараз мені вибиває, що для економії заряду батареї потрібно встановити відео. Ми продовжуємо. Вона працює за принципом як датчики бездротові Ajax, тобто не відбувається ніякого руху, вона стоїть в режимі очікування і нічого не записує. Но датчик руху, ми знаємо, що він відносний. Якщо це буде подвір'я, я ще оцей момент гарно протестую і вам дам знати, як вона буде все-таки працювати в закритому подвір'ї, коли реально є обмежений рух, а не такий, як тут зараз постійно їздять машини і автомобілі.
Це більш така, я би сказав, камера для внутрішнього свого подвір'я. Так, дивимося, що в нас тут ще є. Нажимаємо ми більше, ми можемо записувати в телефон, власне, всю пам'ять, ми можемо зробити скріншот, ми можемо говорити через неї, нас буде там чути, ми можемо вибрати наше розширення. Тут у нас стоїть зараз, власне, максимальне. І ми можемо включити сирену. Коли ми включаємо сирену, вона починає блимати отак своїми лампочками, так, і включати, власне, звуковий сигнал. Зараз ми її відключаємо, а нам важливо все-таки, яка буде чіткість при 4 мегапікселях. Сильно ми її нагрузити бітрейдом і так далі не можемо, оскільки дана камера не має веб-морди, щоб зробити краще зображення. Це є звичайна 4-мегапіксельна камера, підозрюю, вона би могла бути кращою, якщо б ми б її трошки нагрузили бітрейдом, різними там налаштуваннями по зображенню і так далі, але цього ми зробити не можемо, веб-морди немає, і ми цього не можемо зробити ще по причині того, що вона буде нам гризти дуже сильно батарею. 10 метрів, поїхали. Табличку видно, обличчя отак. Отаке зображення. В цілому, як ви бачите, зображення непогане, багатьом воно знадобить, підійде, скажімо так, але 10 метрів така табличка, 15 метрів ще видно, але вже пливе, як ми бачимо, номер Жигуля не видно, оскільки в нас кут паршивий в 2,8, а не в 3,6. От таке зображення у нас на 15 метрів. І давайте ми ще станемо на 20 метрів, далі я не бачу сенсу взагалі йти. Отаке зображення буде у нас при 20 метрів. В принципі, оприділити людину, яку ви знаєте, сусіда чи близького, ви завжди зможете. Ідентифікувати злодія по якихось там прикметах також зможете. Але чіткість ми вже бачимо, що вона на 20 метрів досить пливе. Ну, це і 4 мегапікселя камера з 2,8 кутом, нічого дивного. Якщо ви реально хочете підібрати під ваш об'єкт якусь камеру і не знаєте яку, дзвоніть за телефонами, поданими в шапці профіля. Ми безкоштовно вам надамо інформацію, яку камеру вам потрібно на ваші задачі. Дякую всім за перегляд і підписуємося на канал, але ще буде одне відео. Я зараз сюди змонтую Я покажу, як вона буде показувати вночі. Дякую всім за перегляд. Так, дивимося нічний огляд цієї камери. 4 мегапіксельна, повністю бездротова, на автономному живленні. Реально вона в мене стоїть вже 3 доби і зійшло 4% батареї. Тобто можна сміло говорити, що вона 3 місяці в нормальних умовах буде тримати. Освітлення нема на подвір'ї ніякого, вона світить своїм ледом. Як ми бачимо, класне зображення кольорове. Ну і 4 мегапікселя. Камера має звук, якщо я раніше не казав, і так далі. Що зауважив, вона досить гарно приходять сповіщення по ній. Так, це не сигналізація, звичайно, але прокрутити оці інтелектуальні збереження, інтелектуальні сповіщення, які присилає дана камера, ну реально непогано, досить-досить непогано. Дивіться, допустимо, ми от вибираємо більше, тут ми можемо взяти запис, тут ми можемо через неї говорити, тут також ми можемо включити тривогу, щоб вона кричала, вона має на борті динамік, так? От, можемо записати безпосередньо в телефон дану запис, відеозйомку і зробити скріншот. Так, далі. Що цікаво ще вона має, вона от сповіщення, коли ми нажимаємо сюди на воспроизведення, тут ми маємо, власне, вся сигналізація, яка відбувалася по руху. Тобто ви можете подивитися, скільки було спрацювань. Тобто спрацювань реально було дуже багато і взагалі немає хибного. Оце мене дуже-дуже-дуже мені сподобалось цей момент. І було, ну, немало, так? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, десь порядка там 25-30 спрацювань в день, тобто по датчику руху вони всі правильні. Датчик руху бачить досить таки далеко. Давайте ми ще подивимося, як вона буде бачити нам дана камера. Дуже поганий варіант тесту, оскільки є величезна роса, величезні відпари йдуть від землі, конкретні, і це все летить в камеру, важко щось зробити. Ну от я став, бачите, на метрів 8 приблизно, бо камеру я далі поставив, як в попередніх тестах. Ну от таке зображення. Видно рижого пса, видно, що в мене капюшон червоний, сіра куртка, чорні штани. Ну от ідентифікація людини хіба що по такому. Обличчя не видно. Можемо стати ближче. Ну от я став ближче. Видно, ну, зображення вже видно краще набагато. Ну, все рівно воно рябить, але кажу, до того всього нам дуже не допомагає взагалі погода, оскільки, ну, відпари шалені, я заховав її так під дах, ту камеру максимально, щоб сховати, щоб далі її поставити від землі, бо від землі конкретно йдуть такі відпари, що таке враження, що величезний туман по камері.
Ну, от таке зображення. Таке зображення обличчя і ідентифікації особи, але це є десь метра 3, 3,5, може 4 максимум. Там було 8, було значно гірше. Ну, але в цілому кольорове зображення 4-мегапіксельної камери. Ну, як на мене, вона досить достойна, коли у вас немає можливості викинути кабель, або кабеля немає, а ви хочете ту камеру десь приховати, сховати, але немає живлення і так далі. Непоганий варіант, досить непоганий варіант, плюс до того всього вона чорна, вона в досить таки в дизайнерському виконанні і коштує не за всі гроші світу. Дзвоніть до нас, ми вам скажемо ціну. І для правильного підбору камери під ваш об'єкт дзвоніть за телефонами, поданими в шапці профіля для безкоштовних консультацій. Дякую всім за перегляд і ставимо лайк.